Вже придумали найкращий сніданок у світі. Тема смарт-перекусів вирішена. Вже придумали навіть каву, від якої ти не лише бадьора, а ще й сита, бо вона з протеїном. І суп, який готується за одну хвилину. Він суперкорисний і є ще більше різних варіантів розумної їжі для розумних людей. Тільки треба знати, де шукати. Уяви, наприклад, продукт, який схожий на цукерку та печиво одночасно, але він замінює собою порцію риби плюс порцію овочевого салату в одній упаковці, а містить всього двісті кілокалорій і дуже смачний. Фантастичні продукти збалансованого харчування під будь-яку задачу в житті можна знайти на моїй сторінці в Інстаграм. Для цієї рубрики я створила спеціальний хештег, коли ще вела блог російською Інна Fit Food Club, я знаю, що я єм. Переходь за ним і поринай у світ найкрутішого смарт-харчування. Це без жартів, яке отримує щороку премію за премією. Або я можу вислати наш відеокаталог.